Ну, на 2 грудня я пропоную спочатку звернутися до наших українських ділових видань, які вводять нас в курс економічного життя. Ну, зокрема, газета «Капітал» пише, піднімає таку проблему важливу стосовно зв'язку між емісією гривні та курсом національної валюти. Вона відзначає, що тут останнім часом розгорнулася дискусія між Національним банком та експертами, українськими економічними експертами, які обговорюють то, наскільки Національний банк і його політика щодо емісії гривні вплинула на формування курсу національної грошової одиниці. Зокрема, Національний банк переконаний, що і вважає, що в нього була політика абсолютно зважена, грошова база в Україні виросла всього лише на 7,6% або на 23 мільярди гривень. Це себто та гривня, яка потрапила в обіг. І нічого такого страшного не трапилося. А всю відповідальність за курс, за зміни курсу несе, так би мовити, психологічний чинник, ну і війна. Натомість експерти не погоджуються і кажуть, що не все так просто, хлопці. От дивіться, ви ж не тільки друкували гривню, так би мовити, яка йшла в обіг, але й викупали в Кабінету міністрів облігації внутрішньої державної позики. І Кабмін отримував ці кошти, вони йшли на фінансування НАКу «Нафтогаз України», йшли в пенсійний фонд і потрапляли, зрештою, на ринок. І тиснули. А тут цифри доволі значні. Газета відзначає, що якщо у 2012 році Національний банк викупив у Кабінету міністрів облігації внутрішньої державної позики на 20 мільярдів гривень, в 2013-му на 40, то вже у цьому році, в 2014-му, на 139. Тобто порівняно з минулим роком величина ця виросла майже в 3,5 рази. І це таким чином повпливало на фінансову стабільність і на формування курсу гривні. Проте газета спілкується з експертами, і експерти зазначають, що за великим рахунком у Національного банку іншого вибору не було. Себто там навіть якщо б була якась інша людина, інші персони на чолі Національного банку, то плюс-мінус, але приблизно політика була б така сама, яка і була. Вона виходила з об'єктивної ситуації, з дефіциту державного бюджету, з проблем НАКу «Нафтогаз України» і з необхідністю фінансувати всі ці проблеми за рахунок емісії. Тому що так склалося, що в цьому році додаткових джерел і надходжень в Україні не було.